Керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови фракції. Пан Любомире, вас хочемо запитати таку, знаєте, най, найсвіжішу інформацію, яку маєте щодо тих, хто зараз залишається ще досі в лікарні після обстрілів, які у Львові були. Ну і, звісно, про допомогу міста тим, хто постраждав. Що це буде, скільки людей вже звернулося станом на сьогодні і як місто буде допомагати?
На жаль, ми маємо е, важку ситуацію з е, сімома людьми, які зараз перебувають в лікарні. Лікарі досі борються е, за їхнє життя. Е, дуже серйозні травми. Е, вони роблять все, що можуть. Ми так само молимося за їхнє здоров'я і бажаємо їм е, все ж таки одужати. Паралельно з тим, безперечно, проводяться роботи по ліквідації наслідків. Ви, напевно, знаєте, в Львові постраждало сто вісімдесят вісім будинків. Сама критична ситуація – це в нас є по будинках на вулицях Коновальця, Мельника, Кукурудзи. Там так само проводяться зараз найбільше таких відновлювальних підготовчих робіт силами наших комунальних служб, де, слава Богу, що в нас дозволяє погода, нема дощу, там багато вікон поки що тимчасово заставляють і клійонкою, і так само перекривають дах на вулиці Коновальця. Паралельно з тим проводяться акти обстеження в Франківському районі, це двісті вісімдесят п'ять актів, сьогодні тільки було проведено, в Залізничному чотириста двадцять актів. Було надано більше сорока консультацій людям. Так само прийнято тридцять п'ять заяв від мешканців на отримання матеріальної компенсації. Окрім того, чотирнадцять мешканців звернулися з заявами, з відповідним проханням, їм було надане тимчасове житло. Ця кількість, безперечно, буде збільшуватися. Ще вчора було виділено тридцять мільйонів гривень з резервного фонду, було відповідно засідання депутатської бюджетної комісії, і на ліквідацію цих наслідків. Сьогодні ми мали так само багато нарад, відповідно, була делегація з міста Фрайбурга, де наші друзі, безперечно, ми їх так можемо назвати, тому що вони не вперше вже нам допомагають, підписали відповідний меморандум і передали сто тисяч євро на відновлення ліцею номер п'ять. Ми так само знаємо заяви Про допомогу нашого бізнесу, українського, в першу чергу львівського, про готовність допомогти, і це правильно, є в нас люди, які в нашому місті заробляють багато грошей. І е, це добре, що вони проявляють ініціативу по е, допомозі в відновленні цих будинків. Причому ми не збираємо на, на там окремий рахунок, ми просимо їх долучитися і е, взяти під опіку якісь певні будинки на реставрацію. Тобто вони власними коштами, власними е, силами е, будуть відновлювати ці будинки. Але в першу чергу, безперечно, це подяка комунальникам і в першу чергу це самим львів'янам, які показали приклад взаєморозуміння і допомоги. Ви знаєте, напевно, з самого ранку після теракту дуже багато людей, волонтерів, львів'ян прийшли на допомогу. Ви бачили черги по здачі крові, де сотні львів'ян здають кров, щоб допомогти в лікуванні тим, хто зазнав травм. Львів консолідований, зрештою ми ж розуміємо, що ніхто не застрахований в будь-який будинок могло б прилетіти. Це цільована терористична атака. І, на жаль, це такий важкий день. Попри те, яка би там допомога не була надана, безперечно, що ми будемо робити все, я переконаний, її відремонтуємо, і люди отримують допомогу. На жаль, але ми вже маємо такий не один досвід. Зрештою, недалеко від вашої студії був зруйнована велика, велика частина будинку, і там довго працювали, але зараз цей будинок повністю відновлений. Так само і зараз буде, будуть застосовані ці всі напрацьовані протоколи. Я нагадаю, це там за руйнацію вікон, дверей будуть відповідні компенсації. Відповідно, дверей там міжкімнатних це вісім тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень це, це вікно. Так само тим, хто потребує житла на період ремонту, вони будуть <clears throat> мати таку змогу. Місто передбачило їм від десяти до п'ятнадцяти гривень компенсації за оренду житла, і так само будемо сприяти в допомозі в пошуку цих квартир.
Ага. Тобто це оренда?
Безперечно, безперечно, будемо ми всі львів'яни, ми всі українці, і ми мусимо допомагати один одному.
Угу.
Але, зрештою, яка там би допомога це не була, нічого не поверне життя людей.
І це найбільша трагедія. Ми повинні всі розуміти цю трагічну ситуацію, чи цей чорний день в історії нашого міста. Знаєте, попри те, що у нас кожен день є трагічним, кожного дня хоронимо наших бійців. Але четвертого числа, особливо вночі, було завдано терористичного удару, де постраждали невинні люди. Кожна історія з цих семи загиблих – це е, трагічна історія. Історія чоловіка, який втратив всю родину, жінку і е, трьох своїх доньок. Історія медичної е, сестри, історії всіх львів'ян є е, абсолютно трагічні і, е, не знаю, нема, напевно, слів, якими можна описати горе тих людей.